Привіт усім любителям гостренького. Зніму коротеньке таке відео, розказ. Хто спеціаліст, воно вам не нужне. Ви самі знаєте, як це робити. Розказ про руків'я. Дуже часто стикаюся з ножами, хлопці роблять, самі кують, там роблять. І в них виходить руків'я, ну, ось, наприклад, у нас хвостовик сто міліметрів або там дев'яносто, ну це стандартний нормальний хвостовик, дев'яносто-сто міліметрів. І в них отак іде руків'я. Тут єлі-єлі повертає. Тут оцей якби ізгиб. І оцей пішов грибок. Ну і тут якийсь упор. І ось оцей ізгиб, його практично немає. Ось як дивитися отак на відео, він практично йде рівно. І чому він так йде рівно? Чому не можуть багато хто зробити оцей скос, а потім уже грибок цей, скажімо так. І та сама ситуація. Тобто, я думаю, різницю ви бачите, про що я кажу. Якщо цю лінію убрати і цю. І ось у нас цей хвостовик. Не хвостовик, а грибочок. Красивий. І так, естественно, ніж виглядає поприятніше, естественно, і покрасивіше. З цим загином. Чому його не можуть зробити? По одній простій причині. Багато хто скаже, хвостовик довгий, треба укоротити отакого. Ні. Нагрузка ножа, коли давиш щось, якраз йде ось тут, оцієї часті, коли щось придавлюєш сильно, і як що тут не буде хвостовика, зламати руків'я можна. У мене був такий случай, я переробляв ножа, удлиняв хвостовик. Це, я думаю, кожен про це знає. І як його зробити, щоб цей хвостовик не мішав? Величезна ошибка – це коли кують, роблять рівний хвостовик. Оце і вся ошибка. Тобто, як у ножа, наприклад, ось yakut у мене валяється, у нього пряме руків'я йде, в нього і хвостовик прямий. Ви вклеїте сто міліметрів, сто двадцять сквозний по барабану вам. Воно по центру йде. А ізгиб не можете. Ось, наприклад, я зібрав ножа, бачите, в мене вже вся рукоять йде наїскось. Бачите, тобто, оця лінія і оця в мене примерно, я не міряв, ну, должні плюс-мінус попадати. Ось, якщо дивитися, ось у мене йде ізгиб повністю. Так, в чому же ж цей лайфхак, щоб це так легко і просто зробити? Зараз я витягну.
Все елементарно просто. У нас іде изначально зігнутий хвостовик. Просто зігнутий. Він нерівний йде. Якщо покласти на цей ніж, ось що, я думаю, вам видно різницю, де мій хвостовик. І бачите, як я сразу обминаю цей ізгиб. Все просто елементарно і просто, <laughs> скажімо так. Далі ви ставите там якісь латуньки, нержавейки, що ви підганяєте, це вже ваша справа, які проставки. Ви набираєте їх. Наприклад, як я набрав це все діло. І далі доходить діло до бруска. Коли ви брусок будете ліпити, у вас опять виходить все те же саме. Щоб у вас цього не було, ви на гріндері, на брускові робите так само скос. Один. І коли ви вставляєте, а скос робите до той степені, поки хвостовик зверху приложить, він не стане рівно оцій осі верхній. Тобто він стоїть зараз рівно. Ну, сам хвостовик іде на скос, але относительно оцій осі хвостовик рівний. До тої степені ви робите цей скос. Зробили цей скос, просверлилися, брусок ставите рівно і просверлюєтесь рівно сюди. І все, і коли ви вставляєте, у вас проблем більше з цим не буде. У вас буде хвостовик далеко. Ось ми забили, він вже стоїть плотно. І всі проблеми. Далі, що я зроблю, ось даже простим живим приколом ми прикладемо, ага, ніякі приложити лінійку. Секунду. Ось так я його откусив. І тепер, коли ми вже будемо робити руків'я, ми будемо робити относительно клинку якби рівно. І в нас вже виходить ось ця лінія по больстеру. Так як я на глаз намалював, непонятно, все рівно. І все. І ми дивимося на наш клиночок. У нас руків'я обично десь сто двадцять п'ять, сто тридцять, скажімо так, в залежності, яке ви робите. Ось що у нас сто двадцять п'ять і сто тридцять. І ось у нас пряма лінія, яка у нас вийде. І після прямої лінії у нас вже є скос. Це ми порівняємо на гріндері относительно больстеру тут. І далі, якщо ми захочемо, у нас місто для скоса, дивіться скільки. Зараз я візьму маркера.
Ось ми рівняємо рівно, относительно лезвію. І в нас вже йде скос. Тут ми це зняли м'ясо. І в нас, дивіться, скоса скільки хочеш. Скільки хочеш. У нас вже сам по собі скос це йде. І далі завертайтеся, чи отсюда, чи отсюда, чи аж отсюда, і отак ідіть, як угодно. Це вам такий маленький лайфхак, тому що багатьох замітив, от хоч убий, іде рівно, і та ще й отаким способом. Часто йде. Тут упор, потім в'єтна... ручка в'єтнамської свині, отак висить, <laughs> а потім оцей грибок пішов. Скажімо так. Отак якось. Хоп, і всередину, і потім в'єтнамська свиня, і опять пішло. Щоб у вас такого не було, то треба хвостовичок робити наискось. Ось, наприклад, заготовочки в мене стоять, хвостовички вже йдуть наискосок. І з цим проблем ніколи не буде. Якщо це у вас якась пряме руків'я, то по прямій. Так само і ось цей клиночок, бачите, все йде наискось. Опять же, ось прикладаємо сюди. І він у нас опять попадає плюс-мінус в старий хвостовик. Якщо приложити лінієчку, бачите, скільки в нас запасу на скос. У нас його куча. І ми можемо цей скос тут робити скільки вгодно. Оце така маленька вам історія по поводу руків'я. Ну, а далі працюйте, обробляйте. Кому що цікаво, питайте, постараюсь розказати, зняти. Що не так сказав, звиняйте. Нікого не повчаю, розказую просто таку історію, яку я замітив. Так що це якось так, сам ще вчуся. Все, всім удачі, миру над головою.